Голодомор стався внаслідок злочинних дій комуністичного режиму. Жертвами ставали не окремі люди, винищувались цілі села.
Бабуся мені розповідала, що у тридцять другому році, коли їй було шістнадцять років, вона зі своєю сестричкою молодшою чотирнадцяти років, їм батьки дали е, речі, і вони їхали у, е, на такому важкому, ну, вагоні, е, їхали на Поволжя для того, щоб обміняти на, е, на їду. Доїхали вони не далі Белгорода, на жаль, їх там пограбували, і назад вони повернулися без нічого. І те, що вони побачили, це був, е, це була весна. І те, що вони побачили, коли повернулися, їх в сім'ї було п'ятеро, що їхній тато, який, е, фактично не знав, чим кормити, і вони виходили тоді з посла, те, що вони виходили і, е, їли оту траву, яка росла поряд з їхнім будинком. Це пам'ять, це те, що за-, залишилося, і це дуже важливо передавати дітям.
Хай мир, добробут буде у ваших оселях. Слава Україні!